Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні у нас була дуже тяжка ніч, як і попередні, тому що дуже крепко бахкало. Мракобесія на Оркостані, тому вони в ці дні дуже сильно намагаються завдати нам клопоту. Ну, але ж українці непереможні, тому зайчики тримаймося. Але сьогодні влог не про це. Сьогодні влог про те, як же вам зробити рукав крильце. Багато з вас неуважні і не хочуть шукати уроки, які вже є на каналі. Ми будемо сьогодні з вами моделювати рукав крильця, такий, як я показувала в попередньому влозі. Ось цей наш рукав крильця, так, от якщо його одягти на манекен, ви бачите, як він виглядає. Так, і як же нам зробити з вами рукав крильця? Зараз буду знову за рибу гроші, знову з вами будемо ми вчитися. Сьогодні буде відео саме про те, як навчитися зробити ось саме такий рукав крильця. Отже, що нам потрібно? Вам потрібна базова основа рукава, без неї ніяк. Тому, в кого немає основи рукава, будь ласка, робимо. Є урок на каналі, абсолютно безкоштовний. Також ви можете взяти готову викрійку з журналу Бурда або розпороти свій рукав, самий звичайний, і його перемалювати. Тим самим ви отримаєте ось такий рукав, так? Ось він. Тепер ми з вами визначаємось по вашій базовій основі, якої довжини ви хочете бачити крильце. Це може бути довжина до ліктя, це може бути короткий рукав, це може бути довгий рукав. Для того, щоб визначити довжину, ми зазвичай знімаємо ось цей замір. Стали, отут, де в нас висока точка плеча. Якщо рукав довгий, ми згинаємо руку в лікті обов'язково, так? Якщо рукав буде короткий, то просто ми знімаємо потрібну довжину. Ну, от, наприклад, ми можемо взяти близько 45 см. Ось такий буде рукав за лікоть, трішечки довший, ніж цей. Якщо ви хочете саме ось такий, як був попередній, тут 36 см. Мені дві викрійки одинакові не потрібні, тому я роблю довший на 10 см. Отже, ми на своїй викрійці, ось на своїй викрійці рукава, проводимо вниз потрібну нам довжину саме від верхньої точки рукава. Так? Ось, наприклад, 45 см. Бачите ви? Ось. По цій верхній точці. Всі бачать, що я роблю. І просто закладаємо Довжину. Захочете, зробите довгий. Захочете, зробите коротке крильце. Все це робиться однаково. Тепер вам потрібен папір або, наприклад, будь-який матеріал, на якому можна робити викрійку. В мене є отакий крафтовий папір. На ньому я беру, ось складаю навпіл, щоб було легше. І ми обводимо по контуру вашу базову викрійку рукава. Це робиться тільки в такий спосіб. Тут у мене маловато, але я думаю, для прикладу ось, і ми обводимо повністю по контуру. Можна залишити викрійку прямою. Ну, а можете повністю по контуру обвести, так? Ось 45 см, ви бачите, довжина, я обвожу і обводимо повністю контур нашої викрійки. Це поки що був складений вдвічі, я потім розгорну і зробимо, тому що в рукава нашого в будь-якого є передня і є задня частина. Поки що просто обводимо по контуру. Так, розгортаємо. Це ми по задній частині обмальовували, ну ви можете в повний розворот. Розгортаємо наш рукав і спереду, тому що спереду в жінок груди і в нас плече наклоняне вперед, тому тут ми робимо виямку для того, щоб прибрати оцю зайву тканину. На спинці ж навпаки, в нас збирається тільки отут зайва тканина, так? Тому ми так і робимо. От як людина зроблена, як її Всесвіт зробив, чи еволюція, чи Бог, хто в що вірить, так ми і теж підлаштовуємось під ті особливості, які є в людей. Все, обвели по контуру, зробили ось повністю, дублювали свою викрієчку, тільки зробили певну довжину, яка вам потрібна. І зробили відміточку, що це передня частина рукава. Наступний крок. Ми беремо ножиці в руки і що робимо? Можете спочатку намалювати лінії, взяти маркер, взяти лінійку. Рукав лежить на столі, так, тут близько нічого показувати не треба, бо тут немає нічого такого. І ми малюємо лінію. Спочатку посередині рукава, по центру, і потім ще малюємо дві лінії на задній половині рукава і дві на передній. Можна намалювати більше. Хаотично дві або три. Ну, давайте намалюємо три. Ось так. Я зараз намалюю і покажу вам. Скільки вам не шкода. Намалювали лінії, смужки. Тепер що ми робимо? Ножиці в руки і розрізаємо ці смужки по 1 міліметру, не дорізаючи ось сюди до краю. Так, розрізаємо.
Можете на більше смужок розрізати. Там я дуже різанула, ну то нічого. Головне не втратити зв'язок. Дужче розрізала. Так, тепер що ми робимо? Нам потрібно, ми ось порозрізали, так, ось цей рукав. От, не порозрізаючи до кінця, тримайте. Берете чистий папірчик, так? Щоб викрійку нам зробити. Розклали на столі цей папір, так? Тепер берете цей розшматований рукав, кладемо сюди. Перекрутилось. І що ми робимо? Розсовуємо зайчики. Тим самим ми робимо викрійку рукава крильця. Наскільки розсовувати? Чим сильніше ви розкриєте, тим ширший буде рукав внизу. Чим більше ми візьмемо паперу по ширині, тим буде ширший. Ви зрозуміли. Давайте ближче, щоб вже ж всі дуже крепко зрозуміли. Я не знаю, як крепше можна показати. Ну, ось таким чином. В мене папірчик невеликий, тому якби я могла більше, я б розтаскала більше. Але оскільки, ви бачите, в мене певна ширина паперу, то я ось розсовую так, як є. Все. Ці смужки рівномірно розсовуємо. Не так, що одна так розсунута, друга дужче. Наскільки в мене розсовується? Ну, приблизно на 5-4 см. Так? Ширина ось цієї бумажечки 60 см. Тобто ширина рукава буде 60 см. Можна розсунути сильніше. В залежності, ще раз розказую вам, в залежності від того, скільки розгорнули, такий рукав і отримали. Зрозуміли? Я думаю, зрозуміли. Так, тепер отсовую далі, щоб видно було, що я роблю. Просто ми беремо і обводимо по контуру нову нашу викрійку, тому що цею ну, просто незручно користуватись. Ви зрозуміли. І ось ми беремо, обводимо наш новий рукав по контуру. Ось таким чином.
Так, можете притиснути якимись важелями. Важіль – це якийсь важкий предмет. І ось таким чином ми це все робимо. Сюди, якщо захочете, можете додати припуск на шов на підгибку. Я не буду. В принципі, це можна зробити або на тканині, або залишити так, як є. Не забувайте, де передня сторона рукава, зробити відмітку, хрестик, так? І тепер охайно ми обводимо оцей низ. Вже роздвинутий. Тут не складно, так? І ми з вами отримаємо викрієчку. Дивитесь, щоб було охайненько. І ось все ви зробили. Тепер оцю верхню розсунуту викрійку ми забираємо і отримуємо з вами викрійку рукава крильця. Вирізаємо її. Є. Ось ми отримали, як ви бачите, викрієчку рукава крильця. Ось цей широкий рукав, він може бути надзвичайно широким. Ви зрозуміли. І таким чином, зі звичайного рукава, ось звичайний рукав, ми з вами завдяки тому, що ми розмоделювали свій рукав, отримали зовсім інший вид рукава. Ви бачите, як розкрилася лінія пройми завдяки моделюванню, і вона стала іншою. Тому, якщо у вас немає викрійки, ви цього не зробили, ви просто-напросто не зможете отримати такий рукав. Це все робиться тільки завдяки моделюванню. Ну що ж, це я вам пояснила, я надіюсь, що ви усвідомили. І ще дуже є цікава інформація з приводу однієї смішної тканини. А точніше, ви чомусь подумали, що вона смішна. А ні, зайчики, вона не смішна. Отже, зараз буду показувати, що саме. Отже, тканина, її вже, до речі, в магазині немає, її забрали. Як ви бачите, оця напис. Тут є Л Арва. Це не та лярва, про яку ви подумали в самому початку. Ні, зайчики, це бренд, і він досить таки популярний.
Багато є речей саме з такими надписами, і вони досить такі дорогі. От саме один в один тканина, тільки там, мабуть, що фон був один рожевий, один білий. Зараз посилання, не посилання, а я роблю скріншот, щоб ви побачили. Отже, ви побачили, тому, зайчики, завжди читаємо правильно. Тут два слова. Одне називається ларва, інше л з апострофом. Це зовсім не те, що ви думали. Тому завжди, коли ви щось бачите своїми очима, і навіть якщо там написано сіська і піська, <laughs> або ще щось, то зробіть, будь ласка, великі очі і гарніше роздивіться. Спочатку роздивляємося, які там літери. Тут літери не українські, так? <laughs> Тому оце так. На словах іншомовного походження багато хто сміється за кордоном із наших слів, бо вони їм смішні, і в їхній мові, можливо, вони також означають, ну, теж щось не дуже пристойне, так? От. А в нас це означає от так. Нічого не означає. До речі, цієї тканини немає, її вже розібрали. Тому я можу не перейматися, що в мене тут якесь непристойне слово чи якась чортівня. Я просто пошию з цього відрізу костюмчик, скоріш за все, це будуть штани і футболка, і або він буде на продаж, або в ньому я буду ходити вдома. Він повністю натуральний, тканина якісна, тому ж за це я також можу не переживати. Завжди я кажу одну фразу: ніколи не беріть дурного в голову, а важкого в руки. От і все. Якщо ви думаєте, що якщо ви напишете на собі мільйон баксів, тисячу, чи мільйон доларів, чи трильйон, то ви відразу станете мільйоном доларів. Ні, на жаль. Так само, якщо ви одінете оцей надпис, то ви станете лярвою. Ні, не станете. Це зовсім інший спосіб життя. Щоб стати мільйонером або щоб стати <laughs> лярвою, треба робити якісь певні вчинки. Тож таке, зайчики. Незважаючи ні на що, дорогі мої українці, завтра в наших сусідів день великого мракобесія, і, мабуть, що вони затівають якісь злодіяння. Не знаю, ніхто того не знає, тому будьте, будь ласка, обережні та не нехтуйте своєю безпекою. На цьому влог все. Викрійок, як бачите, я зробила чимало. Зараз в мене є вже попрасовані тканинки, тому я буду щось з них робити. А для вас ось таке цікаве, змістовне та корисне відео. Наробіть собі, будь ласка, викрійок. Це може бути ширший рукавчик, він може бути короткий, він може бути довгий. Просто берете, потім підписуєте на самі викрійки. Я завжди підписую або в пакетику, де зберігаю, пишемо рукав, крильце.
Все, ви знаєте, що це таке. У вас перед очима видно, що це таке, щоб ви не забули, до чого воно. І цей рукавчик крильця може бути з будь-якої тканини, так? Бажано, щоб вона була легкою, от такою, як штапель, шифон чи інші види тоненьких матеріалів. Але з трикотажу теж можна. Цей рукав буде просто більше тримати форму. Захочете, оцей рукав крильця робимо манжет, пришиваємо до манжета і отримуємо рукав який? Правильно, вже зовсім інший ліхтарик у нас буде. Якщо ми додаємо сюди манжетик, то в нас вже буде рукав-ліхтарик. Бачите, як просто. Ви все вмієте робити. Ну що ж, цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, до зустрічі!